Персональна виставка фоторобіт Олександра Уса відкрилася у стінах Миколаївського музею суднобудування і флоту. Фотороботи демонструють мальовничі місця регіону Північного Причорномор'я. Вони увібрали в собі оригінальні ракурси моря, неба та маяків.
Раніше я заглядав на маяки як на дівчат. Вони мені подобались, але ось такої змоги познімати не було. І коли вона з'явилась завдяки керівництву Держгідрографії, ось ми домовились з ними, що ми робимо спільний такий проект. Ось тоді я взявся за справу.
Фотовиставка проходить під гаслом "На боці світла та надії" та у рамках регіонального проєкту "Вогні півдня. Люди - маяки". Цей проєкт спрямований на вивчення маяків півдня України. Він був започаткований у травні 2023 року і має у своєму доробку значну кількість інформації та історичних довідок для популяризації і відкриття забутих сторінок історії Південного регіону України.
Маяки не можуть не подобатися. Вони завжди особливі, вони завжди актуальні. І кожен митець по-своєму розкриває цю тему у безпосередньо своїх роботах. Тому сьогодні ці маяки, як і все мистецтво, про щось дуже особисте для кожного. Тому що кожне фото, воно несе свою енергетику, свій якийсь посил, свою цінність.
Ідея створення галереї маяків Півдня України виникла у Олександра Олександровича більше 5 років тому. Митець приймає кожен маяк немов живу істоту, намагається знайти щось особливе і неповторне не тільки в архітектурі споруди, але й у характері маяка.
В Миколаївській області більше всього маяків, які є в Україні, то нам є чим пишатись, є що знімати. На одному з маяків я хотів би пожити, ну, з місяць. Я вже й домовився, але це було перед війною. І, безумовно, що зараз це відкладається, як відкладається і весь проект.
Фотомитець побував усередині більшості маяків, які фотографував. Йому вдалося поспілкуватися із їх доглядачами, вивчати їх історію. Саме таке поглиблення у життя маяків та їх доглядачів створило особливий стиль фотохудожника. Оригінальні ракурси, неймовірна передача кольорів і вигідно спійманий момент, увічнений у фотороботі, вже є впізнаний.
Я Олександра Олександровича Уса знаю надзвичайно давно. Він своє життя взагалі присвятив мистецтву. Він і як його хобі, і як Друга натура творча така. Він часто спілкується з художниками. Всі художники, котрі знайомі з ним, характеризують його творчість великою такою художньою вишуканістю. Він шукає стан природі, він шукає образність, а це дуже надзвичайно цікаво.
Прийшли підтримати колегу і добрі друзі фотохудожника.
Ну, як у кожного фотохудожника, у кожного фотографа є свій стиль, ну, який ні на кого не схожий. Всегда 100% в цій фотографії є ця людина, яка знімає, бо він чисто нажме кнопочку спуска, коли це потрібно, побачить то, що як він бачить, хто не бачить. Тобто це, ну, це дуже індивідуально. І як фотограф він гарний, і як людина він то, що треба, патріот справжньої України.
Виставка проходить у стінах Миколаївського музею суднобудування і флоту. Завідувач музею пані Тетяна є учасницею регіонального проєкту «Вогни півдня. Люди - маяки». Тому музей всіляко підтримує усі заходи, присвячені цій темі. Також експонує фото та картини маяків у своїх залах. Доречно нагадати, що нещодавно у співавторстві з Тетяною Чичкалюк Тетяна Мітковська випустила книгу, присвячену маякам на території Північного Причорномор'я.
Олександр Олександрович дуже творча людина і сам. Його фотороботи сьогодні присвячені нашій тематиці маякам. Тобто цей проект він започаткував ще 5 років тому і приклав дуже багато зусиль, щоб показати нам наші світлі маяки в різні пори року, в різні пори доби. Тобто це погляд художника.
На виставці представлено 17 фоторобіт. Миколаївці і гості міста зможуть їх побачити, відвідавши Миколаївський музей суднобудування і флоту. Триватиме виставка до середини лютого 2024 року.